Дуже круто, що ти зараз про це говориш, щоб нікому не здалося, що архітектор – це типу людина з короною.
Хоча, так, архітектор повинен знати, де ця база знань знаходиться, де він може подивитися і як він може подивитися.
Женя, я тут прям хочу окремо тебе подякувати, великий респект за те, що, знаєш, ти не будуєш довкола себе таку картинку, типу, ну я архітектор, я тут самий розумний, і ви всі, ребятушки, будь ласка, слухайте мене.
Ні, ні. Це було десять років тому чи дванадцять, я так.
А, ти, ти пережив цей зірковий час, да?
<laughs> Так.
Добре, то де ось ці точки перетину у вас? Це якісь зустрічі, пленінги, ретро?
А, їх дуже багато може бути, тому що у мене регулярні сінки, просто мітинги з розробниками з різних команд по вирішенню якихось питань, якихось складностей, які я, наприклад, як архітектор не виявив технічні специфікації.
Угу.
А це можливо, ми там проясняємо якісь питання від...
Там є і тімлід їх, і розробники, да? Чи це...
Так, техліди, тімліди, розробники, це залежить. Це може бути напряму розробник звертається до мене, тому що я там працював з деяким там епіком чи історією, чи, чи прояснити у мене, як це краще реалізувати з точки зору.
Угу. Тобто в тебе немає такої жорсткої субординації, що девелопер до тебе не достучиться, типу, може.
Ні, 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 ні. Ми співпрацюємо.